Ви знаєте, я, а, я кожного разу, коли я маю оголошувати е, вихід Владзя на монолог, е, я, я стою, і от він йде, я його знаю п'ятнадцять років, і я кожного разу дивлюся на нього і думаю, кого він мені нагадує, кого він мені нагадує. Ну щось таке дуже близьке. І не міг зрозуміти кого. І от недавно ми були на гастролях, їхали через якесь місто, е, Владзьо каже, станьте, каже, коло аптеки десь. Ми заходимо в аптеку, Владзьо стає в чергу, я дивлюсь на нього збоку і нарешті розумію, кого мені нагадує наш Владзьо. Він нагадує мені героя легендарного анекдота про діда Гуцула з Верховинського району, який спустився з гори в райцентр в аптеку. Старенький такий дідо, знаєте, в такому тому, в, в кептарі такому, в, з барткою, таким топірцем, запаском. Борода в нього така довга сива. Він заходить в аптеку, стає в чергу, люди перед ним, люди за ним. Він достояв свою чергу, підходить до віконечка, нахиляється, каже: дівчино, аптекарко, дайте мені, каже, сорок сім презервативів. Ззаду діда стоять дві такі молоді дівчини і кажуть: діду, нащо вам так багато? Він так повільно обертається, дивиться на них, каже: і ще два. Наш Владзьо точно такий! Король монологів з Тернополя! Його величність Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах. Бачу, на жаль, тебе тільки у снах. Барви осінніх днів.
Добрий вечір, панство! Дякую, дякую. Всі ми родом з дитинства, а я з села Гнилички, де дитинства нема. Родився я за шість років до того, як мав піти в школу. Тато під роддомом так пив, що забув, чого прийшов. Коли він почав кричати «Галя, покажи!», мама показала, і він успокоївся. Мене мама не показала. Колись памперсів не було, тому на ніч мене запихали в целофановий пакет. В п'ять років мама мене навчила читати. Я вичитав, звідки беруться діти, і перестав говорити з мамою. Одній дівчинці з нашого класу мама так туго заплітала косу, що вона ходила з відкритим ротом. Коли вчитель трудового вдаряв молотком по пальцях, то йому було хоч би що. А я від болі два уроки плакав. Коли я казав вдома, що треба здати гроші на ремонт, мама кричала, що піде на панель. Тато кричав, я тобі піду, і випихав з хати. І тільки дід рішав все старим дідівським способом. Брав відро води і робив всім Ice Bucket Challenge.
На новорічному ранку директор перевдягався в Діда Мороза. Всі сідали йому на коліна, і він кожному шептав на вухо: «Згною ваш клас». В нашій школі був зелений куточок, потім через рік грибок вивели. Кожного дня трудовик просив з класу двох сильних хлопчиків, тому до одинадцятого класу Ігор і Вітя спилися. Колись не було мобільних телефонів, тому смски батькам вчительки писали в щоденник. Прочитаю деякі з них. У вашого сина в пеналі постійно є одна сигарета. Купіть йому пачку, не будьте дідами. Ваш син пукнув на весь клас. Привчайте дитину до тиші. Підстрижіть дитину, вчителі хочуть подивитися йому в очі. Цілий урок чекав кінця світу. Показував вчителю п'ятсот гривень. Одним словом, грав на нервах. Колись, коли я готувався до екзамену, то мусив сидіти два дні в бібліотеці. Зараз учень робить тільки контрол-С, контрол-В. Колись сварилися, що ми бігали по коридорах. Зараз сваряться на дітей, щоб вони вийшли з тих телефонів і хоч трошки побігали по тих коридорах. Зараз діти можуть вчитися в одному класі, а познайомитися по інтернету. Я закінчив школу на одні тройки, але з російської мови я мав п'ять. Бо ще тоді старий бандерівець дід Марко казав: «Владзьо, мову ворога треба знати на відмінно».
Барви осінніх днів в наших очах бачила жаль тебе,
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
тільки у снах. Барви осінніх днів.
Я вам правду скажу, Владзьо – це улюблений актор мого сина. Якось після концерту моя мама прийшла до нас в гримерку, каже Владзові, каже, ти знаєш, Владзьо, що наш Дмитрик на ніч за тебе молиться? Бо наш Дмитрик, каже, молиться на ніч спочатку за здоров'я всієї нашої родини, потім, щоб в вар'ятів завжди були аншлаги, а потім окремо за тебе. Владзьо каже, а що за мене? Так само за здоров'я молиться? Мама каже, ні, Дмитрик каже, що Владзьо старенький, молюся, щоб слова не забував на сцені. І, і якщо відверто, от Владзові сорок, моєму малому вісім, різниці ніякої. Зовсім ніякої різниці. Владзьо в нас найбільш оштрафований чоловік в колективі. Бо я йому постійно кажу, не роби того, а він робить то. І то один в один з моїм малим. В мене малий гарно вчиться, гарно пише, читає, рахує.
Поведінка. Поведінка – то те, що кульгає. Тако постійно, знаєте, мені вчителька дзвонить через день і каже, в нас знову Ч П з вашим Дмитриком, така-така справа. Я приходжу, ставлю малого перед собою, а я завжди з ним говорю, як з дорослим чоловіком, кажу: Дмитро, будь ласка, більше так не роби. Ми домовились? Він каже, домовилися. Я кажу, все, дякую, іди. Наступного дня дзвонять, кажуть, все те саме. Я вже вам чесно скажу, раз не витримав, надавав по сраці. Так, дивлюся, ніби два дні пройшло, ніби спокійно, знов дзвонять, стрибав по унітазах в туалеті, шарпав когось за косичку, з тим побився. Я приїжджаю, ставлю малого, кажу: Дмитро, я з тобою говорив? Говорив. Я вже тобі по сраці надавав. Малий каже, бачиш, і то не помогло. Владзьо такий самий. І знаєте, ну, страшно, коли дитина нечемна, ще страшніше, коли дитина бреше, ще страшніше, коли дитина краде. Але найстрашніше, то коли дитина записується в музичну школу на фортепіано.
Володя, Володя, спокійно, Володя, то твій син. Володя, ти його любиш, він у нас один.
Ти розумієш, що я працюю на заводі. І в мене там цілий день гуде столярка.
І що?
Я хочу на роботу.
Володя, Володя, сядь і успокойся. Дитина тільки в першому класі.
Чекай, а скільки він ще має вчитись?
Шість років.
Давай я краще поїду жити до твоєї мами. Слухай, може воно розстроєне.
Та не може такого бути. Те фортепіано нове.
Не, може воно розстроєне, що ми його в музичну віддали.
Володя, Володя, не роби нічого.
Що наче нічого не роби, може його зажувало?
Володя, та, та то ж дитина, воно рік-два пограє, зрозумієш, що не його й кине.
Він знає, що мене то бісить. Він того не кине ніколи. Добре ж хоч дочку на гімнастику віддали.
Забула тобі сказати, я її ще записала на скрипку.
Mia levade in Italia per lavorare.
Що ти мелеш?
Я їду в Італію на заробітки, а ти сама то все терпи.
Володя, ну куди ти поїдеш?
Я не...
Ну заспокойся ти, ну заспокойся ти, ну Володя. Ну що ти нервуєш? Ну,
Валентин Сергійчук, Володимир Жогло!
Слухайте,